Всемогутній Боже, до тих, хто любить Тебе, Ти завжди виявляєш своє милосердя, і в жодній країні не перебуваєш далеко від тих, хто Тебе шукає. Будь зі слугами Твоїми, які розпочинають цю прощу, і керуй їхньою дорогою згідно з Твоєю волею, і хай удень їх береже Твоя спасаюча опіка, а вночі освітлюй їх сяйвом своєї благодаті, щоби зміцнені Твоєю присутністю вони щасливо дійшли до мети своєї прощі, з радістю повернулися додому, словом і життям проповідуючи всім про Твої чудеса, через Ісуса Христа Господа нашого. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюбієм, хай зійде і перебуває завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Окропленням цієї свяченої води, най Бог благословить щасливу дорогу
Благословить на дорогу життя.
і звершити всі наміри, які ви собі запланували в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ти є тут, змінює життя, Твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є, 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 Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. М-м-м. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. Провадиш.
Віднині він стане синочком твоїм, віднині він стане синочком твоїм, а ти його рідна я мати. Віднині він стане синочком твоїм, віднині він стане синочком твоїм, а ти його рідна я мати. Напий досхочу теплоти, навчись усім добро нести, хто завинив, тому прости, а я ту віру підійму, надію серцем підіпру і розділю свою любов тим, хто її ще не знайшов. А А біль стиска, бо плаче в храмі Божа мати. Не плач, матусенько, не плач, Ісус почав її благати, а серденько, а біль стиска, бо плаче в храмі Божа мати. Прийди до мене, милий Ісусе, тебе я терням більш не раню, плету віночок чудних квіточок, і святі ноги постелю. Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу.
Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.